Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Іспанія передасть Україні десять «Леопард два А чотири» замість обіцяних раніше шести танків, про це повідомив глава уряду Іспанії. Це сталося лише через день після того, як міністр оборони Іспанії заявила про поставку шести танків. Також під час свого візиту до Києва прем'єр-міністр Іспанії згадав про бойову авіацію. Він заявив, що Іспанія не проти відправлення винищувачів, однак, за його словами, це питання потрібно обговорити з союзниками. Наразі іспанське оборонне підприємство, яке спеціалізується на модернізації та обслуговуванні бронетехніки, працює над підготовкою танків «Леопард два А чотири» на своїх підприємствах для України. На підприємство танки прибули для відновлення на початку лютого. Іспанія не лише передає танки, а й допомагає з підготовкою екіпажів і технічного персоналу. Іспанські інструктори вже навчають п'ятдесят п'ять українських військових користуватися танками «Леопард два А чотири». Очікується, що термін підготовки складатиме приблизно два місяці. Сполучені Штати Америки надають Україні боєприпаси дальнього радіусу дії з джі пі ес-наведенням, які можуть уражати цілі на відстані сімдесят два кілометри, про це повідомляє Bloomberg. Також зазначають, що це боєприпаси саме підвищеної дальності. Боєприпаси могли надійти в рамках пакету допомоги на один мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Вони були позначені як точні авіаційні боєприпаси. Тож, ймовірно, Сполучені Штати та Україна розробили метод запуску цих боєприпасів з літаків Повітряних сил України. джі дам – це комплекти обладнання на основі технології джі пі ес, які перетворюють прості вільнопадаючі авіабомби на всепогодні кориговані боєприпаси. Комплект включає інерційну систему навігації та джі пі ес-приймач для підвищеної точності. У рамках нового пакету військової допомоги Італія надасть Україні не лише зе ер ка «САМ-Т» і комплекси «Скайгард» та «Спада», про це повідомила прем'єр-міністр Італії. Вона розповіла, що шостий пакет військової допомоги формували з акцентом на засоби протиповітряної оборони. Наземний зенітно-ракетний комплекс «Спада» також відомий під назвою «Скайгард» або «Аспайд». Це спільна італійсько-швейцарська розробка. Радіус його дії тридцять п'ять кілометрів, висота ураження цілей вісім тисяч метрів, швидкість польоту ракети тисяча триста двадцять чотири метри на секунду, вага бойової частини тридцять кілограмів. САМ-Т – це зенітний ракетний комплекс великої дальності, що розроблений європейським консорціумом. Система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані сто п'ятдесят кілометрів та на висоті до двадцяти п'яти кілометрів.
Також комплекс здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до двадцяти п'яти кілометрів та аналогічній висоті. З Р К побудований на основі французької твердопаливної зенітної ракети «Астра тридцять», швидкість ракети тисяча чотириста метрів на секунду. Сполучені Штати Америки передають Україні чотири машини вогневої підтримки «Бредлі». Про це йдеться у переліку оголошеної допомоги вартістю чотириста шістдесят мільйонів доларів. Офіційне позначення М сім Bradley Fire Support Team. Ця машина створена на базі М два А два Bradley. На Б М П замість П Т Р К ТОВ встановлене обладнання для визначення цілі. Ця машина може виявляти цілі на відстані до двадцяти кілометрів. Б М П має вбудовану систему управління з джі пі ес та інерційну навігаційну систему. Машина може наводити вогонь по цілі стандартними артилерійськими снарядами. У випадку з керованими боєприпасами ціль підсвічується лазерним променем, тому її легше знайти та уразити. Крім того, бронемашина може коригувати вогонь артилерії під час руху. Українські мобільні групи протидії технічним засобам розвідки оснащують позашляховиками разом з українськими комплексами РЕП. Нове обладнання та автівки передав українським військовим благодійний фонд «Повернись живим». На оприлюдненій фотографії також продемонстровано систему радіоелектронної боротьби «Нота», яку використовують ці мобільні групи. Комплекс «Нота» має три варіанти – стаціонарний, мобільний та рухомий. Комплекс може виявляти ворожі безпілотники на відстані до двадцяти кілометрів і нейтралізувати їх на відстані не менш як п'ятнадцять кілометрів. На міжнародній виставці IDEX дві тисячі двадцять три в Абу-Дабі представили оновлену українську САУ два С двадцять два Богдана, САУ калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, адаптована для швидкого розгортання. Вона має комп'ютеризовану систему автоматичного наведення. Замовнику пропонують САУ Богдана на шасі різних вантажівок. Виробник заявляє, що швидкострільність САУ до п'яти пострілів на хвилину, а її боєкомплект складатиме двадцять снарядів. Виставкові зразки були представлені у вигляді САУ на шасі української вантажівки та альтернативного варіанту на базі чеської Татра Т вісімсот п'ятнадцять вісім на вісім із броньованою кабіною від української компанії. Українська компанія в Абу-Дабі представила гальмівні парашутні системи для літаків. У Національній асоціації оборонної промисловості України розповіли, що продукцію підприємства активно застосовують українські повітряні сили. Нагадаємо, підприємство у дві тисячі двадцятому році закінчило випробування гальмівного парашута для літаків типу Міг двадцять дев'ять. Пілоти високо оцінили функціональність українського парашута.
Також у дві тисячі двадцятому році командування Повітряних сил України уклало контракт з компанією на поставку двадцяти парашутних гальмівних посадкових систем для Міг двадцять дев'ять. На виставці IDEX дві тисячі двадцять три, що розпочалася двадцятого лютого в Об'єднаних Арабських Еміратах, компанія, яка заснована командою розробників з України, вперше представила прототип футуристичного стелс-човна «Кронос». Безпілотна платформа «Кронос» може мати на озброєнні шість торпед від «Леонардо». Під час руху цей підводний човен не створює кругових завихрень. Завдяки цьому субмарина дійсно малопомітна і її важко побачити під водою. Нещодавно українське підприємство виготовило новий прохідницький комбайн на замовлення української компанії. Нова машина отримала ім'я «Козак» як символ відважності, сили та потужності під час проходження підземних виробок в складних гірничо-геологічних умовах. Наразі комбайн змонтований та вже задіяний у проведенні капітальних гірничих виробок на шахтоуправлінні. Зазначимо, що українські машинобудівники провели низку технічних доробок, які підвищили ресурс, надійність та зручність експлуатації комбайна. Український бренд HardRight розробив і виготовив рукавичку для операторів дронів. Завдяки такому рукаву оператори Б П Л А будуть у теплі навіть у морозну погоду. Виріб пошитий з мембранної тканини, має змінні прозору та непрозору панелі, всередині фліс і утеплювач. Невдовзі обіцяють можливість передзамовлення. Чисті активи українських банків за четвертий квартал зросли на вісім з половиною відсотків, за рік майже на вісімнадцять відсотків. У четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року банківський сектор працював стабільно. Обсяги коштів клієнтів зростали, зокрема, тривало збільшення обсягів строкових вкладів населення. Попри значні відрахування в резерви, сектор отримав квартальний та річний прибуток. Японія планує виділити Україні ще п'ять з половиною мільярдів доларів додаткової фінансової допомоги. Про це заявив прем'єр-міністр Японії. Зазначимо, у січні посол України в Японії заявив, що Японія може стати одним з лідерів у процесі формування Міжнародного фонду відбудови нашої країни. За його словами, у найбільших японських компаніях створені спеціальні робочі групи та підрозділи, які займаються вивченням питання відбудови України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, бажаю всім.